Пані Ярославо, отож, довідалися сьогодні, що митрополита Тульчинського і Брацлавського Української православної церкви Московського патріархату Іонафана Єлецьких, якого засудили в Україні за розпалювання релігійної ворожнечі і виправдовування російської агресії проти України, у суботу вранці, себто двадцять другого червня, доставили до кордону з Білоруссю, де його передали представникам Росії. Про це вже повідомляють численні українські медіа. То, зважаючи на цю інформацію, у чому цінність Іонафана для Російської православної церкви? Бо бачимо, якраз вже він зустрівся і з кривавим патріархом Кирилом Гундяєвим, і загалом, яку цінність він має для Російської Федерації?
Ну, мабуть, треба наголосити, що все-таки його обміняли на українських військовополонених. Слава Богу, вони повернулися додому. Ну а що ви дійсно знаєте про цю постать в У П Ц М П, чи, можливо, все-таки він дійсно представник Р П Ц?
Знаєте, я думаю, що до цінності. Я думаю, що єдина мета, по-перше, я дуже рада, що вдається якось хоч потрошки нашим правоохоронцям розблоковувати обміни, і що такий актив, як ієрархія Моспатріархату, стають, знаєте, предметом торга. Тому що насправді вони ж абсолютно не хочуть виїжджати з України. Їм же подобається тут отримувати гроші, розпалювати ворожнечу, йти в річище своїх переконань. І я думаю, що і Іонафан Єлецький був абсолютно непотрібний Росії. Єдине, для чого його таки забрали, це не російська дружба, це не його цінність як молитвенника і монаха. Знаєте, як вони люблять подавати. Просто Москва хоче показати, бачачи, що е, як вони втрачають, як Р П Ц стрімко втрачає репутацію, вони хочуть показати, продемонструвати, що вони, мовляв, своїх не лишають. Так? Хоча б, бо в нас на обмін дуже багато того добра є. І ми е, готові їх відправляти, якщо вони хочуть, пачками, вони не дуже хочуть. Але бодай цього вирішили забрати, і не тому, що було незручно, а і, не, і навіть не тому, що вони хотіли використовувати його як об'єкт для гонінь, та, як, е, е, як, як це, як пропагандистську картину, яка демонструє гоніння. Просто це було, я, я думаю, що вони хотіли всім показати, нічого ми не лишаємо кліру Моспатріархату, що, бачите, ми забираємо когось. Е, тому що тут е, е, Єлецький був дуже відданим, е, відданим кліриком, відданим ієрархом Р П Ц. І тут в даному випадку його церковно-юридична приналежність не має великого значення. Факт те, що він плоть від плоті цієї церкви, він прив'язаний дуже серйозними, дуже серйозними та канатами навіть, не, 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 ну, дуже серйозними зв'язками. І для мене це, от саме Іонафан Єлецький, це для мене класичний випадок того, як а, моральність монаха залежить, а, а, як, наскільки вона обов'язкова, в так, коли йдеться про таку річ, як християнство, як виховання народу в, в любові до своєї країни, тому що чому він, чим пояснюється його стрімка, така стрімка кар'єра, та, і такі, така його вага в ер пе це? Тому що, ну, це було загальновідомо, та є не дуже правильні люди, є, і мені важко про це говорити, але, на жаль, є аморальні, є голубе лобі, є содоміти. Наскільки я знаю, наскільки знає, вибачте, духовенство і віряни всіх юрисдикцій, він один з таких аморальних чоловіків. Він дуже талановитий композитор. А, ось, але він, але він такий. І ось саме на цій аморальності від самої юності його тримав Кирил Гундяєв. Так, вони знайомі ще з часів, я про те, що вони знайомі з часів Ленінградської, викладання того в Ленінградській академії, я знала вчора. Я знала, що його зв'язки міцні, але що вони тягнуться аж з такої глибокої, та, юності, я знала вчора, коли з'явилася неофіційна біографія Іонафана. І, і далі вже понеслася, далі почали відкриватися одна за одною всі його риси. Що він, причому це ж достовірна інформація, це якщо сам виховано у послухи духовенства самого Моспатріархату чинила спротив і казала, що він ходить, що він жадібний до грошей, що він обирає церкви, що він розікрав лавру. Це ж очевидно, що якщо навіть духовенство його ж церкви це визнавало, що ам, окрім традиційної аморальності, він ще й був дуже нечистий на руку. І тому а, саме такому, саме таким персонажам дуже легко прищеплялася а, любов до триєдиного міра. Він частина цієї системи. Е, він е, патріарх же не тільки кровавий, але й багатий Кирило. Тобто він зліплений, він намагався наслідувати у всьому, що він, знаєте, церковний олігарх. Ось. Тому е, е, його, от, його взяли, та, за що йому дали п'ять років? За виправдання російської агресії, очевидно, і за е, розпалювання міжрелігійної ворожнечі. І це, знаєте, це тільки вершечок айсбергу, то, що знайшли правоохоронці в його, в його е, бібліотеках. Це ж були десятиліття проповіді антиукраїнської, це ж було, це ж було виховання кліру, це ж було задурнювання мізків. Віруючі люди хороші, вони, о, о, а московський патріархат особливо схильний до навіювання. І оцю першу знаєте, перші пориви, коли церква почала повертатися, коли люди навернулися, коли вони до неї кинулися, як безбожно вони використовували і маніпулювали. Тому от за тими скупими фразами наших правоохоронців про розпалювання ворожнечі, про, е, про виправдання агресії, стоїть колосальний, колосальний вплив, коли е, він налаштовував, виховував свою паству в нелюбові до свого народу. Тому е, те, що Іонафана забрали, е, і те, що його вдалося так вимінити, це ну, просто хвала нашим дипломатам, та? Дякуємо Еміратам, не знаю, в, я, в який спосіб вони здійснюють цю діяльність, це посередництво, колись з роками ми взнаємо. Е, причому, знаєте, я хотіла сказати, що його забрали в Москву, він буде жити значно гірше, ніж в Україні, ніхто з них не щасливий, коли їх забирають. В нього, але він буде в якомусь монастирі. Але що він перед тим сказав своїй пастві? Мовляв, він же ж, як і вся наша митрополія Московського патріархату, хотів, щоб священники не переходили разом з парафіями. Так? І тому він, він, саме він видав розпорядження, що, мовляв, якщо ви не, ви не переходьте з парафіями, якщо парафія доєднується до П Ц У, а якщо нема роботи, йдіть на якісь там цивільні роботи. Тобто він, е, отак от, вимагаючи та, слідувати за московським патріархатом, він фактично закликав людей позбавляти престол, е, йти з парафій, е, тільки для того, щоб не слідувати Томосу, тільки для того, щоб створювати та ілюзію гонінь. Хоча ми завжди раді, П Ц У завжди рада приймати парафію з, з настоятелями. Ось, а так він сказав, тим він сказав, мовляв, ідіть на цивільне виробництво та пересаджуйтесь на фури працювати. А сам е, трошки постраждав, а зараз він буде гарно на покої, десь його будуть демонструвати, як він десь служить, е, будуть в нього якісь там кімнати, щось, в нього буде все добре насправді. Ось як для тої, не факт, що він таку старість заслужив, але вона в нього буде порівняно ще непогана. Просто е, спадок ворожнечі, спадок зруйнованих доль, спадок е, людей, яких він позбавив священства, яке він позбавив дуже великих можливостей, спадок конфліктів, які він заклав в родинах своїми проповідями. І в головах вірних, яких, яких він переконував в богоспасенності триєдиного, в ексклюзивності та триєдиного руського міра, без якого нема спасіння. Оце, що лишив цей чоловік, який, знаєте, абсолютно нахабно вдерся в тайну монашества, в тайну священства і нахабно вдерся, став, став ієрархом. Це абсолютна помилка, яка, ну, має бути і уроком для всіх нас, і для держави, і для церкви, що монах має бути моральним. Як ці неморального монаха добирає Росія, неморальний монах робиться слабким, неморальний монах робить велику шкоду.
Ось. І це, окрім того, що це має бути урок для всіх наших правоохоронних структур, це має бути урок в тому числі для, для будь-якого вірянина, для будь-якого представника духовенства, що ти вільний тільки тоді, коли твоя віра збігається з тим, що ти проголошуєш, коли твоє, твоє щоденне життя збігається з догматами. Хлопці, коли на вас нічого нема, ви правильний священник і ви вільні. Ось, ось я би сказала квінтесенція цього. Але в цілому я рада, що, я рада, що його бодай обміняли, що він не просто тут, знаєте, живе і скаржиться в скайпі чи в зумі на гоніння в Україні.
Пані Ярославо, і після того, коли, власне, українське правосуддя винесло вирок, де, власне, мав п'ять років, за яким п'ять років мав бути позбавлений волі Іонафан Єлецьких, бачимо, що десятого квітня цього року Об'єднаний центр з координації пошуку та звільнення військовополонених, незаконно позбавлених волі осіб внаслідок агресії проти України при ес бе у включив Іонафана до списків на обмін полоненими. І дванадцятого червня на засідання, на засіданні суду обвинувачений різко змінив свою позицію. Він заявив, що проти передачі його російській стороні, оскільки він не вважає себе військовополоненим і при, при цьому визнав, що десятого квітня власноруч написав заяву про передачу на обмін, але все ж таки передумав, бо він хоче служити на благо Україні, як про це зазначив його адвокат. То е, чому все-таки він зважився, чи, чи як взагалі розцінювати те, що він то хоче на обмін, то не хоче на обмін, е, що він хоче?
А ви знаєте, я коли, коли тільки сталося, можу, можу я одну паралель провести, коли тільки чотирнадцятий рік відбувся, і коли вони почали, користуючись тим, що ми демократична держава, вивішувати триколори і проповідувати руський мір, один з таких священників до нього навідалися, та наші патріоти, і він, він переїхав до Росії за програмою обміну воссоединення соотечественників, щось такого.
І що він хотів, точніше?
Потім ми з тим священником зв'язалися, він сам мені написав на аккаунт, сам написав лист, і я зрозуміла, що йому дуже недобре. Тобто він скучає за Україною. Я думаю, що Єлецький хотів переїхати. Це його, власне, духовна батьківщина, це його етнічна батьківщина, це його політична батьківщина, знаєте. Але я думаю, що він, і я переконана, що це було його бажання. Та? Він, він хотів воз'єднатися з тими, хто ісповідує ексклюзивність русского міра. Можливо, в останній момент йому стало, знаєте, він подумав, а тут, тут Україна, тут йому все принеси, подай, тут добре годують, тут він е- гнаний, тут платить Москва. Москва ж платить за те, що ти тут транслюєш російські наративи. Можливо, в нього був такий, знаєте, момент е- спроби передумати, та, вагання. Ось. Ну, але я дуже рада, що він, тобто, я, я думаю, що це диктувалося, може, навіть і не методичками з Москви, він же був е, в ув'язненні, так? Я думаю, що це диктувалося його якимись внутрішніми пошуками, стражданнями, якимись роздумами. Ну, але, е, зрештою, митрополит Іонафан вчинив чесно, він поїхав. Він не прийняв Україну як окрему від Росії державу. Він, зрештою, ніколи на це не працював. І шкода, яку він завдав, величезна. І тому нехай він живе там, в ту країну, любов до якої він проповідував стільки років. І, власне, через як, в ту країну, яка прийшла війна, в ту, і, ну, яка пішла війною, в тому числі завдяки його праці. Так? Ось, він, його обміняли на хлопців, бо саме через нього, через його пропаганду, через його, через те, що він був спочатку комісаром цієї гібридної війни, цієї, спочатку гібридної війни, потім кривавої війни. Саме тому наші хлопці там. Тому це такий момент історичної справедливості, ну і, в принципі, справедливості, знаєте, і правової, і будь-якої справедливості.
Пані Ярослава, але цікаво, якою буде реакція так званої У П Ц Московського патріархата на чолі із митрополитом Онуфрієм на ось цей обмін, на ці обійми Кирила і Іонафана в Москві, чи вони якимось чином не позбавлять його сану, та чи, можливо, якимось чином відречуться від нього, чи, чи не трапиться так, що цей Іонафан за деякий час спливе якимсь архієреєм на тимчасово окупованих територіях України десь на півдні чи на сході?
Цілком можливо, цілком можливо, що його відправлять а, на окуповані території вже як архієрея, знаєте, ер пе це в законі. А що стосується реакції У П Ц М П, хлопці, давайте з вами не обольщатися. Хтось чекає, ви подивіться, скільки всього відбулося, і У П Ц М П мовчить. У П Ц М П вимагає величезного зібрання з колосальною повісткою, де вони і скільки, як серйозно вони помилялися. І вони поки ці, і, Іонафан – це лише один епізод. Звичайно, ніхто на нього нічого поганого казати не буде, ніхто, ніхто йому нічого абсолютно ні позбавляти сану, не з'ясовувати, чому покинув престол, нічого не буде. Але це і не має значення. Мало би значення, якби ця церква зібралася і сказала, що ми тридцять років поводилися аморально. Ну, останні, а останні п'ятнадцять ми поводилися як зрадники, і ми просимо пробачення, і ми засуджуємо Кирила, і ми розсилаємо, ми протягаємо руку братські обійми до П Ц У, ми розсилаємо всі листи помісним церквам про те, що ми отрицаємося патріарха Кирила, який поводиться, який сповідує практично відвертий нацизм. Ось. Тобто без великої правди, озвученої великої правди, ця брехня буде нашаровуватися. І мовчання щодо Іонафана – це лише одна сторінка з величезних стосів брехні, неправди, фейків, обманів і е, якшання з агресором, яке практикує ця церква.
Але водночас, пані Ярославо, то чи ось ця справа з Іонафаном, чи відкриє вона очі принаймні частині вірних У П Ц М П, які досі розповідають та про це, про гоніння, про те, що ви все врете і все так далі?
О, я дуже сподіваюся, що вона відкриє справи духовенства. Я дуже сподіваюся. Вірні, ті, хто лишився ще, до речі, їх дуже важко точно порахувати, тому що я знаю, що наші капелани, які виїжджають за кордон, кажуть, що там Моспатріархат вірян, при тому, що це Запоріжжя, та, там це Харківщина, це Мелітополь, це Маріуполь. Вони кажуть, що вірян М П там нема, що найчастіше підходять і запитують їх, чи треба їм сповідатися, що вони ходили до Моспатріархату, прості вірні. Ось, тому е, скільки точно вірних зараз в М П ми не знаємо. Я думаю, що дуже їхня позиція дуже залежить від позиції духовенства. І от моя, а, а зазвичай залишилися люди з низькою соціальною активністю, зазвичай ті, які дуже піддаються невір'ю, слухають свого батюшку. Ну, це, це риса Моспатріархату, та, У П Ц Моспатріархату і російського православ'я, послух выше молитвы, батюшка всегда прав, за советом к батюшке, це все, знаєте, абсолютизовано. Але я дуже сподіваюся, що священники побачать, що ваш ієрарх, окрім того, що він зрадник, він вас всіх, вибачте, пересадив на фури, залишив без роботи і сказав, тільки не з раскольниками, а сам уїхав в Москву, знаєте. Тому е, я дуже сподіваюся, що це потрохи буде навертатися духовенство, тому що ну скільки ж вже можна, скільки вже можна, е, ну, затримувати цей процес, е, скільки можна перебувати незрозуміло в якій церкві. Та й зрештою, я думаю, що перед законом про заборону, я дуже на нього сподіваюся, що буде, це буде нормальним, ну, імпульсом і для, і для влади, і для іншого духовенства зрозуміти, що м, необхідний рух, необхідні, ви сказали А, треба казати Б, що це час неймовірної правди.
Пані Ярославо, ну і не можемо вас не запитати, ви, звичайно, не пророк і не якийсь екстрасенс, але хто на черзі, хто далі? От, до прикладу, зараз досі тривають справи довкола митрополита Павла Лебедя, або знаного в народі Мерседеса. Так само бачили нещодавно перед якраз святкуванням Великодня отримав підозру від Служби безпеки України і Лука Запорізький. Відповідно, також стежимо і за діяльністю чи недіяльністю радше митрополита Онуфрія, керівника У П Ц М П, або ж сірого, так би мовити, кардинала цієї структури Антонія Паканича, то чи невдовзі ці персонажі теж будуть обміняні на наших захисників, на наших військовополонених?
Ну, та ми би всіх поміняли, <laughs> знаєте, але, але ж вони не хочуть. Їм же подобається тут а, ненавидіти цю державу і мріяти про російський державний проєкт, сидячи в Україні. Знаєте, я не пророк, але я думаю, що а, я, мені би хотілося, щоб наступним був митрополит Арсеній, той, що зі Святогорської лаври, тому що його, наскільки я знаю, його шкода також, яку він навів, наводив, да, вона теж дуже серйозна. Не хочуть вони їхати. Ну чому? Хоча здавалося б, ви так хотіли збудувати тут Росію. Ну чому б вам не поїхати на, на свою духовну батьківщину? Не хочуть. А, розмови, я думаю, ведуться з усіма. Пропозиції, я думаю, робляться всі. Так. Але вони не хочуть. Не хочуть їхати і не хочуть каятися, і не хочуть провести чесно. Ну, як, які ж, які ж ви монахи, хлопці, чоловіки, а, архіпастирі? Ну, які ж ви монахи після того, що і покаятись не хочете, і їхати не хочете, так? Ось. Я думаю, що, можливо, наступним буде Арсеній. Можливо, ще його Росія забере, покаже, що вона, ну, їй же потрібно буде, потрібно час від часу показувати, що вона своїх не лишає, що ви зраджуєте країну далі, ми вас заберемо, так? Що ви давайте нам, показуйте нам об'єкти, де живуть військові, якщо вас заберу, якщо вас посадять, ми заберемо. Давайте, проповідуйте руський мір, зневажайте Україну, якщо вас посадять, то ми заберемо. То час від часу вони когось мають забирати, щоб показувати, що далі можна зраджувати. Ось. Але я думаю, що тих, кого будуть брати, їх небагато. Небагато, не потрібні вони. Вони потрібні тут як вогнище дестабілізації. А як люди, яким дати пенсію і парафію, і покої, і це старші люди, напевно, якогось келійника, щоб він його обслуговував, Місця в Москві розібрані, хлопці, вже, тому давайте без, припиняйте оці, оцю антиукраїнську поведінку. Нікого вже далі забирати особливо не будуть. Це одного-двох архієреїв максимум, а так?
Пані Ярославо, і на, на завершення ще цікаво почути вашу думку. От бачимо ситуацію із переходами, зокрема в Хмельницькій області, де вже на даний час більше правос-, саме парафій Православної церкви України, які перейшли, і водночас та сама Вінницька область, де цей процес, можна сказати, зовсім не рухається. То чи пов'язуєте ви це, зокрема, із саме з діяльністю цього Іонафана, і чи активізується процес переходів, зокрема, і на Вінниччині, чи так само там трапиться, як і на Хмельниччині?
Ну, я сподіваюся, що це процес, але ж вони всі десять років, вони ж дуже шкодили. Дивіться, недавно з ес бе у прийшло, і, слава Богу, вже є підозри по ес пе же, Маріанам і Першому Козацькому. Тобто вони ж свою діяльність абсолютно робили дуже потужний інформаційний супровід. Я дуже сподіваюся, що коли е, будуть закриті ті всі дуже потужні рупори, бо е, серед духовенства також є і нерішучі, і також є ті, які, знаєте, слабкодухі, і ті, які начебто це їхня держава, і вони, може, були не проти, а то їх кожного дня накачують, що ми недоканонічні, недовизнані, недо-недо. Ось, бо є відверті зрадники, а є люди, які інтелектуально не тягнуть, а це є ті, кого легко переконати. Я думаю, що процес пришвидшиться, коли буде закон раз, і коли нарешті перестане, ну, будуть остаточно закриті і посаджені оці всі люди з, фактично, це ж церковні Russia Today, ес пе же, Маріани, Перший Козацький, коли будуть, коли буде помітно, що а, ринок праці для антиукраїнської пропаганди згортається, в тому числі а, антицерковний, а, антиавтокефальний згортається, цей процес піде швидше. Знаєте, не буду, їх не будуть так щільно годувати а, московськими наративами, і водночасно перестануть годувати також і підгодовувати перестануть з московських кишень. Тому я думаю, що в церкві все відбувається повільніше, але так, як, так настільки швидко, як зараз, воно в нас ще ніколи не відбувалося. Тому і на тому, слава Богу, аби закон пошвидше прийняли. Тягнуть, не знати.
Пані Ярославо, ну і ще цікаво, от зважаючи на те, що Іонафана Єлецьких обміняли, то і єпархія, яку він очолював у П Ц М П, стала, так би мовити, самотньою, то хто, на вашу думку, чи є у вас яка, якась кандидатура, може очолити цю єпархію? Бо розуміємо, що якраз керівництво У П Ц М П єдину реакцію, яку запропонує суспільству, це, мабуть, висування нового очільника на єпархію, на Тульчинську і Брацлавську єпархію У П Ц М П.
Ну, знаєте, це, вони, можливо, його, її приєднають до Вінницької єпархії, до сусідньої.
Угу.
А можливо, якщо захочуть прилаштувати якогось ієрарха свого, перевести з окупованої території, та Іоанн Стьопкин. Ну, я не, я не можу називати прізвищ, тут можуть бути різні. Якщо питання оптимізації, бо ж цю єпархію створили, наскільки я зрозуміла, тому що треба було щось дуже далеко, щоб він не став, знову не оскандалився, і саме під нього створили оцю адміністративну одиницю церковну. Тому, можливо, її просто приєднають до Вінницької єпархії, до іншої. А можливо, якщо захочуть когось прилаштувати з окупованих територій, то а, хто, хто, хто не лишився. Тому о, не знаю, якою буде логіка Моспатріархату тут.